Всім привіт! В сьогоднішньому відео я розповім вам, як зв'язати ось такий узорчик. Він підійде для в'язання пледів із Alize Puffy або alize puffy fine. Також можна в'язати таким візерунком кардигани і все, що ви забажаєте. Кількість петель для цього узору повинна бути кратна чотирьох. Я для зразка наберу шістнадцять петель. Ось набрала шістнадцять петель. Далі витягуємо петлі і розпочнемо наш візерунок. Першу і останню ми в'яжемо завжди лицьову. Далі праву петлю накладаємо на ліву і пров'язуємо.
Далі пров'язуємо дві лицьових петлі. Після цього знову праву накладаємо на ліву і пров'язуємо. Знову дві лицьових, праву накладаємо на ліву і пров'язуємо. Далі знову дві лицьових, праву накладаємо на ліву і пров'язуємо. І остання лицьова. Наступний рядок знову перша лицьова. Далі пров'язуємо ще одну лицьову петлю. Після цього праву накладаємо на ліву і пров'язуємо. Далі накладаємо ліву петлю на праву і пров'язуємо. Потім праву петлю накладаємо на ліву, пров'язуємо. Далі ліву накладаємо на праву і пров'язуємо. Далі знову праву накладаємо на ліву, пров'язуємо.
ліву на праву і пров'язуємо. Тобто в цьому рядку чергується право на ліво накладається, пров'язується, потім ліва на праву і пров'язується, і так далі. В кінці повинна залишитись одна петля лицьова і ще остання петля також лицьова. Наступний третій рядок знову перша лицьова. Далі по візерунку пров'язуємо дві лицьових петлі, накладаємо ліву петлю на праву і пров'язуємо. Далі дві лицьових, ліва петля накладається знову на праву і пров'язується. І далі так само до кінця ряду пров'язуємо дві лицьових, ліва петля накладається на праву і пров'язується. Знову дві лицьових і одна остання петля лицьова. Наступний рядок, перша знову пров'язується лицьова, далі по візерунку одна лицьова петля, ліва накладається на праву, пров'язується, далі права накладається на ліву і пров'язується. Так, далі знову ліва накладається на праву, пров'язуємо.
Знову права на ліву, ліва петля на праву, пров'язуємо, права на ліву і пров'язуємо. Залишається одна лицьова петля по візерунку і остання також лицьова. Далі по візерунку повторюється з першого по четвертий ряд, так само, як ми з вами тільки що пров'язали. Зараз далі в'яжете перший рядок, потім як другий, третій і четвертий. Я пров'яжу декілька рядів і повернуся до вас. Ось я пров'язала декілька рядків. Такі в нас виходять ромбики. Узор підійде чудово для кардигану або пледу. Можна використовувати alize puffy або alize puffy fine, дивлячись, що ви будете в'язати і яку хочете товщину. Ось таке на вивороті. Всім дякую, що в'язали зі мною. Ставте лайки, підписуйтеся, залишайте свої коментарі. Зустрінемося в наступному відео.